Добрий вечір, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на YouTube-каналі Віче в нашій щоденній програмі. Поки вона щоденна, але вже завершиться саме цей цикл «Пісні Давида», де ми з вами читаємо книгу псалмів, а інакше її називають Псалтир, авторство якої приписують царю Давиду, хоча вірніше сказати традицію, якої традиція належить царю Давиду, він її якби розвинув, практично, умовно кажучи, започаткував. І далі вже інші автори, які писали, деякі з їх творів, псалмів долучали і навіть підписували, нібито, підписували псалми Давида, що говорить не стільки про авторство, скільки вірогідніше за традицію, приналежність до традиції. Цікавий сьогодні псалом, він унікальний тим, що... Так, одну секунду. Він унікальний тим, що якраз щодо цієї теми, кому належить авторство, він дуже такий двозначний. Отже, 29-й псалом, який підписаний пісня Давида на оновлення дому. В іншому перекладі на оновлення храму. І от тут якраз виходить незрозумілість. Який храм? Якщо оновлення дому, візьмемо так, оновлення храму. Якого храму? Єрусалимського. Але він був побудований після царя Давида, царем Соломоном, його сином. Тобто, за великим рахунком, можливо, писав цар Соломон? Ну, цар Давид не міг писати псалом, присвячений відкриттю храму, якщо храма ще не було. Або, можливо, це було якесь інше оновлення, інша якась подія з іншим царем, навіть не царем Соломоном. Знову одні тільки здогадки. Проте є деякі інші аргументи, які говорять, що, можливо, і цар Давид. Перший аргумент, що цар Давид цей псалом міг написати, знаючи, йому Господь вказав на те, що він не побудує храм, дім Божий. Але знаючи, що цей дім Божий буде побудований в майбутньому, після його смерті, його сином, він пише цей псалом, присвячуючи майбутній події. І, ну, умовно кажучи, створюючи цей псалом, він якби його заповідає виконати, коли храм буде освячуватись, ну, умовно кажучи, <laughs> день відкриття, момент відкриття цього храму. От оновлення, відновлення, не відновлення, оновлення. Інший момент ще цікавий. Інші кажуть, так можливо це говориться про Скинію. Ну, Скинія, в неї не було оновлення якогось такого. Не було ніякої події, яка б нам була відома, щоб присвячувати саме Скинії.
Адже вона була до Давида, задовго до Давида зроблена, ще коли іудейський народ вийшов з Єгипту. Через це теж не сходиться. Є ще одна версія цікава, як на мене, тим, ну така неординарна, тим, що, можливо, названо воно і на оновлення храму, але присвячено події, коли цар Давид поставив жертовник на землі Орни Фесвітянина після того, як Господь покарав іудейський народ моровою язвою, тому що народ відійшов від Бога, від його заповітів, почав грішити, грішно жити. І там був один момент з тим, з вказівкою Божою щодо Ковчега Завіту. Іудейський народ, тим, що він відійшов від Бога, він почав робити так, як їм хотілося. І в якийсь момент вони, не подобаючи, вчинили з Ковчегом Завіту, наперекір волі Божої, вони вирішили перенести його в Єрусалим тоді, коли вони це вирішили. І Господь покарав їх, ну, в такому комплексних боротьбі з Богом іудейського народу, саме через те, що вони почали грішити, забули Божі заповіти і тому подібно. Так, одну секунду. Так от, в комплексі цих боговідступних дій народу ізраїльського Господь покарав іудейський народ моровою язвою, як я вже сказав. Після цього якби народ покаявся, цар Давид молиться Богові, і Господь позбавляє, ну, якби перестає карати, морова язва закінчується, і Давид ставить жертовник Богові і восхваляє його, ну, приносить жертви і восхваляє Бога. От. Можливо, це з цим пов'язано. Тобто жертовник, як, в принципі, приналежність скинії, приналежність майбутнього храму, можливо, тут такий якби таким натяком, що на оновлення храму написано, хоча якби пов'язано, ну, по суті, не з самою будівлею там, чи наметом скинії, чи будівлею храму, а пов'язано взагалі з богослужбовим життям, саме жертвоприношенням. І от, в частності, деякі вірші будуть, ну, давати нам певні натяки саме на таке тлумачення цього надпису над псалмом, його, так мене захожани на наш канал вибивають з пантелику, перепрошую. Так от, аргументи, які говорять саме про цю подію, будуть нам зустрічатися в деяких віршах, я зверну вашу увагу на це. Отже, прославлятиму Тебе, Господи, бо Ти підняв мене і не допустив, щоб вороги мої тішилися наді мною. Ну, вороги були не тільки у Давида. Практично у всіх царів є ті чи інші вороги. Люди, клани, народи, царства і тому подібне. Тобто ці слова якраз ми неодноразово зустрічали в попередніх псалмах, і ну, їхнє тлумачення дуже широкий спектр. Важко, ну, неможливо вказати, про що йде мова. Ну, так, є вороги. Господи Боже мій, я взивав до Тебе, і Ти зцілив мене. Тобто тут ми розуміємо, що певні труднощі, які вже були, небезпеки і вороги, які були, Господь їх від цього всього вже позбавив людину. Бо ти підняв мене і не допустив, щоб вороги втішилися, і ти зцілив мене. А теж, до речі, те, що сказано, що ти зцілив мене, якби є вороги, але є ще й хвороби. Теж до Давида має це відношення чи ні, теж важко сказати. Але тут говориться про те, що автора псалма долали не тільки вороги, але й, вірогідніше за все, й хвороби. Господи, Ти вивів душу мою з пекла, Ти повернув мене до життя, визволив мене з-поміж тих, що сходять у могилу. Отут якраз теж такий натяк, про що я казав, про морову язву. Цар Давид, в принципі, не хворів, коли народ був показаний, і люди наказаний, покараний Богом, і люди хворіли і помирали, цар Давид не помирав. Ну, мовно кажучи, зцілив його Господь, якби вберіг від хвороби, можна так розцінювати, порівнювати. Ну, так, умовно, звісно. Але те, що інші хворіли, тут уже факт.
Бачите, визволив мене з-поміж тих, тобто весь народ хворів, Господь його визволив, а всі інші, а більшість помирало, ну, багато помирало, сходять у могилу. Співайте Господи всі святі Його, прославляйте святу пам'ять Його, бо на мить гнів Його і на все життя милість Його. З вечора плач, а на ранок радість. Ви знаєте, ці слова мені взагалі нагадали відносини, от взагалі розказали не так. Ці слова показують відносини автора псалма з Богом. Ну, припустімо, що Давид. Тут описується, яка любов у Давида. Що б з ним не відбувалось, і навіть якщо від Господа приходить покарання, це важко, це болісно, але миті радості з Богом заміняють усе. Це як оці слова, як свідчення і висказування повної відданості Богові і любові Богові. Тобто вони свідчать про те, наскільки любив цар Давид Бога. Інакше навіть можна, знаєте, сказати, дещо був влюблен. От, наприклад, коли двоє кохають один одного, звісно, є різні обставини, сваряться, любляться, сваряться, любляться. Але всі ті сварки відходять, коли люди кохають один одного, всі сварки, вони відходять в минуле і згадуються як якась, знаєте, коротка мить, яку не варто її згадувати і приділяти їй увагу. Тому що от зараз тут я люблю. І немає поняття, і немає того відчуття і тих обід, тому що все, людина закохана в іншу. І та, відповідно, в іншого. І виходить так, що що б не відбувалося між закоханими, негаразди, вони це забувають, це проходить як мить, а вони насолоджуються любов'ю, ну, взаємними почуттями один до одного. І от у Давида дуже схоже. Як він каже, давайте ще раз. Милість його ага, от. Бо на мить гнів його і на все життя милість його. Тобто милість Божу він пам'ятає все життя і він насолоджується цією милістю, цими відносинами з Богом. А все, що де Господь карає, то як мить покарав, я виправився і я забув. Я знову якби знаходжусь в милості Божій і якби сприймаю на себе його любов. От. Ну, таке порівняння мені цікаво. Це особисто моє бачення цього вірша.
Так. От і теж, іншими словами, з вечора плач, а на ранок радість. Щоб не було, посварилися, вранці закохані люди посварилися там, бо, ну, не сильно, але, як то кажуть, посперечалися, а вранці проснулися і знову вже є почуття любові один до одного. І все вже якби, як нічого й не було. І я говорив у дні благоденства мого, не похитнуся я повіки. Господи, Ти з милости своєї укріпив гору мою, але відвернув Ти лице Твоє, і я захитався. Ну, тут, напевно, певні випробування. Тобто, умовний цар Давид, так, отримував від Господа підтримку, відчував її, але якийсь момент, тут не забувайте, що ідуть ще відносини цар і відносини царя з Богом, і також відносини народу, за який цар відповідає, теж з Богом. І тут виходить так, цар Давид ніби, ну, знову ж таки, умовно кажучи, цар Давид, він має свої відносини з Богом, і ніби він бачить, що він намагається бути Богу вірним, і Господь йому відповідає своїм благословенням, ну і своєю допомогою, заступництвом. Але коли народ відвернувся від Бога, то він був покараний. І тут уже, по суті, царство, тим, що народ карається Богом, царство Давида, воно хитається, тому що він пов'язаний з цим народом, він з ним одне ціле. І навіть якщо йому здавалося, що особисто у нього з Богом все добре, але з народом, за який він відповідає, з Богом, ну, трабли, і вони прогнівили Бога. Читаємо далі. Тоді до Тебе, Господи, я взивав і до Бога мого мовляв, кажучи, яка користь у крові моїй, коли я зотлію? Чи ж буде порох славити Тебе та сповіщати про істину Твою? І оцей вірш, він нам говорить про, ну, такі, <laughs> знову ж таки, про спілкування особистості з особистістю, особистістю людини з особистістю Бога. Яким чином от цар Давид в деяких псалмах виказує свою впевненість в тому, що Господь його підтримує. Він в псалмі Богу доказує, що він намагається бути праведним, потім говорить про те, що Господь праведним допомагає, і таким чином каже: Господи, ну я все роблю, щоб бути праведним. І ти моїм праведним предкам допомагав, допоможи й мені. Я очікую в силу своєї праведності, це не зухвальство насправді в устах царя Давида, це просто, ну, такі, ну, відносини Така побудова відносин з Богом. І вітхозавітне мислення саме тут, в такому плані, що праведність, як я вже казав, це не впевненість в тому, що я святий, а впевненість в тому, що я націлений на те, щоб бути з Богом. У мене не завжди виходить, але я націлений. І от він впевнений в тому, що в своїх намірах він хоче бути з Богом. Він радіє, коли він приносить жертви, як він казав в попередніх псалмах, що я волів би бути постійно в твоєму храмі і приносити жертви і славословити тебе. Тобто це сприймається як констатація того, що я намагаюсь бути праведним. Так от, я намагаюсь бути праведним, я праведник, і, значить, я очікую від тебе допомоги. Це в інших, попередніх псалмах було. А в цьому місці автор псалма підходить з іншої сторони. Він каже Господу: ну я тебе славословлю, ти мені допомагаєш. І коли стаються зі мною певні негаразди, я очікую, що ти мені допоможеш. І він не говорить про свою там праведність, чому Господь має допомогти, а він <laughs> якби бере інший метод. Він говорить до Богові: ну, ти ж хочеш, щоб я тебе славив? Я хочу тебе славити. Отже, не дай мені загинути, і я буду тебе славити. Адже якщо я загину, то мої ні кості, ні моє зотлівше тіло тебе славословити не зможе. Ну, такий цікавий підхід. Людський. Не скажемо, що це якийсь, знаєте, якогось там... Ну, це зовсім інше те, що говорить апостол Павло, наприклад, навіть, якщо порівнювати проповідь апостола Павла. Але, ну, і його послання. Але це от така риторика людини до Бога. Якби тут іде такий натяк, що і я тобі, Господи, потрібен. І дійсно, з такою натяжкою, можна сказати, людина дійсно потрібна Богові. В якому плані? Не в тому, що Господь має потребу, а в тому, що Господь нас створив для того, щоб наділити нас своєю милістю і благами. Ну, дарувати нам Царство Небесне, отак, узагальнено. А взамін, от ми знаємо, ангели знаходяться біля Бога, умовному Царству Небесному. Чим вони займаються? Славословлять Господа. Людина якби покликана до того теж отримувати від Бога благодать, милість, ну, тут різні епітети, конкретно, що ми не знаємо, що ми отримуємо від Бога, але, як сказали апостоли на горі Фавор, нам тут дуже добре, ми нікуди не хочемо. От буде в Царстві Небесному точно так же, тільки постійно, а не на мить, як відчули це апостоли свого часу. І Тобто Господь нам це приготував, і Він хоче, щоб ми спаслися. А ми у відповідь, коли отримуємо від Бога блага, цар Давид каже, а я, отримуючи від тебе ці блага, я тебе славословлю. Отже, не погуби мене, захисти мене. Тому що якщо я загину, то я не зможу тебе славословити. Я не зможу реалізувати твій задум щодо мене. Цікавий підхід, <laughs> я би сказав, єврейський, але він такий є. <laughs> Але от, ну, цікава риторика, цікаві такі прийоми, і як він говорить з Богом. Так, читаємо далі. Господи, почуй мене і помилуй мене. Господи, прийди на поміч мені. От знову, ну, він якби взиває про допомогу. І тут же, і ти змінив плач мій на радість, зняв з мене одежу смутку і задягнув мене веселістю. Нехай же славить тебе душа моя і не вмовкає. Господи Боже мій, буду славити тебе повіки. Може здатися трішки неув'язка. Тут в одному псалмі, в сусідніх реченнях, автор псалма спочатку просить «поможи, спаси, помилуй», і тут же каже «спасибі, що допоміг». Знову ж ці слова якраз, можливо, свідчать нам про, це є як підтвердження тої теорії, що була морова ця язва, і цар Давид, Господь його спас, а потім помилував і весь народ. І, по суті, цей псалом це є, ну, така після того, що все сталося, тобто сталося спочатку покарання, небезпека, а потім спасіння від Бога. І от якби в такому висновку, згадуючи всі ці події, цар Давид якби в одному псалмі все описує. Нехай же славить тебе душа і далі. Нехай же славить тебе душа моя і не вмовкає. Тут якби тим, що псалмоспівець говорить, те, що якби ти мене спасаєш, моя душа не буде вмовкати і буде тебе далі славословити. І я буду тебе, Боже мій, буду славити тебе повіки. Тобто, знов, ну, якби з іншої сторони, цар Давид говорить про те, що от спочатку сказав, не погуби мене, бо я не зможу тебе славити. І тут ти мене зберіг, ти мене спас, тож моя душа буде славити тебе повіки і не буде вмовкати. До речі, неодноразово ми в псалмі зустрічаємо, коли цар Давид говорить про те, що він ладен славити Господа постійно. І що для нього це якби Він, ну, умовно кажучи, Господи, Ти мене спасеш, а я Тебе буду славити постійно, буду проповідувати, буду робити добрі справи і тому подібне. Тобто, але спаси мене, і я зможу віддячити Тобі усіляко. І словом проповідувати, восхваляти, так, і проповідувати справою, тобто допомагати нужденним. На цьому псалом сьогоднішній закінчився. А перед тим, як перейдемо до коментарів, прошу вас підтримати канал вашими вподобайками, коментарями. Пишіть, чекаю від вас коментарі. І також підпискою можете підтримати. Поширюйте в соціальних мережах, щоб більше людей долучилося. Також ви можете підтримати канал фінансово, донатами або оформивши постійну спонсорську підтримку на YouTube. Як це зробити, описано в описі під відео. І перейдемо до нашого чату. Олег Бурдейний, привіт, ні, не так. Слава Ісусу Христу. А як? Навіки Богу слава. Тарас, привіт всім. Вітаю, пане. Боюся. Здравствуйте. Вітаю. Так, питань у нас сьогодні немає, коментарів теж. Але потім уже під відео, хто буде долучатися, очікую від вас теж якоїсь рефлексії. Запитуйте або коментуйте. Завжди цікаво, і взагалі ваші коментарі, вони допомагають просуванню відео. Що ж, тоді перейдемо до нашої останньої частини нашого ефіру. Це помолимось за нашу Україну. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса, поглянь в милості і милосерді на смирення рабів Твоїх і людинолюбно вислухай і помилуй нас, бо вороги наші зібрались на нас, щоб погубити нас і знищити державу нашу, та народ і святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого, і нехай до нас будуть додані слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконь і неправд людей Твоїх, і не відвертайся від нас гнівом своїм, але в милості і милосерді Твоєму відвідай смиренних рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають, стань на допомогу нам і подай воїстину нашому, і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Погуби наміри і неправедні насмілення тих, хто прийшов до нас з війною. Молимось до Тебе, Владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші. І як прах розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі думки та наміри знищити державу нашу українську та народ наш. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм. Наверни їм пам'ять Твої заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться.
А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли гнів, скорботу і ангелів грізних, які вселять в них страх і пам'ять про те, що й вони себе християнами називають. Нехай же, Господи, буде воля Твоя над нами, якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру і Україну душі свої, то і їм прости гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай вінці нетління. Але віримо і молимось Тобі, вельми щедрий Господи, що Ти захистиш, втихомириш і напоумиш та до спокою приведеш усіх. Бо Ти є захист і перемога і спасіння для тих, хто надіється на Тебе. І Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і на віки віків. Амінь. І прочитаємо ще, у нас залишилось 3 дні, почитаємо молитву Єфрема Сиріна. Останні 3 дні вона звучить за богослужінням. Господи, і владико життя мого, дух лінивства, безнадійності, владолюбства і марнослів'я не дай мені. Дух же чистоти, смиренномудрості, терпіння і любові даруй мені рабу Твоєму. Так, Господи, Царю, даруй мені бачити провини мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословений на віки віків. Амінь. Дякую, що разом помолилися, що долучились до ефіру. Було приємно разом провести час за читанням Слова Божого. Марія Мартинюк, слава Богу. Навіки Богу слава. Володимир Грищук, алілуя, <laughs> алілуя, так. Спасибі за коментар. Що ж, тоді будемо, перед тим, як будемо прощатися, хочу нагадати вам, що сьогодні розпочався Страсний тиждень. Хоча в деякій мірі початок Страсного тижня – це є вхід Господній в Єрусалим. Так, це свято, це святкова така якби подія, коли Господь торжественно входить в Єрусалим, але це, в принципі, уже його сходження на Голгофу. От це так, воно на Віслюкові, так, люди співають Осанна, благословен гряди в ім'я Господнє, але Господь уже сходить поступово, це вже іде, він в'їжджає в Єрусалим, аби постраждати. Він залишає Єрусалим, він ще буде декілька днів ночувати в околицях Єрусалиму. Але сама подія вже говорить, сам розвиток подій вже говорить про те, що Христос прийшов померти в Єрусалимі, постраждати за нас всіх і воскреснути. І сьогодні в храмі згадуються деякі притчі, і згадується подія, коли Христос прокляв смоковницю, яка виявилася безплідною. І це дещо говорить, якби нам нагадує про те, що і ми, якщо ми не приносимо добрих плодів, а добрі плоди – це наші чесноти, церковнослов'янської добродетелі. Так от, якщо ми їх не приносимо, то, ви знаєте, скільки б ми не хрестились, лоба не розбивали, цих земних поклонів не робили, як би набожно себе в храмі не вели зовнішньо, але якщо внутрішніх оцих плодів духовних ми не маємо, то нас може чекати участь цієї смоковниці. Ми будемо безплодними, так? Будемо гарне зелене дерево, гарний стовбур, така пишна крона, але якщо плодів немає, то це даремне дерево. Як от, по суті, щось схоже зі словами апостола Павла, так? Він, правда, там говорить не стільки про чесноти, скільки про любов, хоча справжня любов якраз і виражається в чеснотах. То він казав, що якщо любові немає, то є мідь, яка звенить, і кімвал, який просто от, дає звук і більш нічого. Пустий звук. Отак і християнин. Якщо він молиться, але молиться в плані... Молитва насправді це теж чеснота. Але якщо ця молитва теж механічна, вона пуста. Якщо наше життя, ми ходимо в храм, але на цьому наше духовне життя тим, що ми просто відвідали в храм і побули на службі, навіть якщо просто механічно або в силу, знаєте, звички приступили до таїнства, то це теж є, ну, пуста справа. Все ж таки ми маємо це переживати, цю зустріч з Богом. Якщо ми говоримо про таїнство, а якщо ми говоримо про наше духовне життя, то це не просто відвідини храму, це мають бути дійсно чесноти і ті духовні плоди, які будуть запорукою нашого входження в Царство Небесне. На цьому все. Божого вам благословіння, хай Господь благословляє та оберігає, мирної та тихої ночі. І зустрінемося завтра страсним вівторком. На все добре, до побачення.